Свічка, свічка, сяй, казка в гості завітай. Лицарів славних минулих віків, хоробрих героїв почуєте ви.
Жив собі один бідний чоловік, і було в нього дітей, як у ситі дірок. Усі люди в селі були йому кумами. А як народився у нього ще один син, то вийшов він на край села і став чекати, щоби першого, хто зустрінеться, просити бути йому за кума. Аж бачить, йде назустріч старець. Чоловік і попросив його, і той погодився охрестити його сина. І старець подарував чоловікові телятко, що народилося того ж самого дня, що й хлопчик. На лобі у телятка була золота зірка. Коли хлопчик виріс, теля перетворилося на великого могутнього бика. І кожного дня гнав юнак свого бика на пасовисько. Дивовижним було те, що бик умів розмовляти. Коли вони виходили на пасовисько, бик казав: залишайся тут і лягай спати. А я тим часом піду пошукаю собі пасовисько. І лиш тільки пастух засинав, як бик мчав швидко, мов блискавка, на величезний небесний луг і їв там золоті квіти зірки. А коли сідало сонце, він знову поспішав назад, будив юнака, і разом вони поверталися додому. Так було кожного дня до тих пір, доки юнакові не виповнилось двадцять років. Тоді бик йому каже: «Сідай на мене, і я понесу тебе до короля. Ти попроси у нього залізного меча семи ліктів довжиною і скажи, що хочеш визволити його доньку». Згодом вони прибули до королівського палацу. Юнак зліз з бика, підійшов до короля, і той спитав його, для чого він завітав. Вислухавши хлопця, дав йому король меча, хоч сам же й не сподівався знову побачити свою доньку. Багато сміливих юнаків намагалися її визволити, та все дарма. Украв принцесу дванадцятиголовий змій. Ніхто не міг туди дістатися. На шляху до його фортеці стоять височенні гори, за ними вирує море, а за морем у фортеці з вогню живе той змій. Навіть якщо комусь і пощастило б перебратися через гори та море, на його шляху ставало жахливе полум'я.
Як тільки юнак одержав меча, сів на бика і вмить опинився біля високої гори. Бачить він, що не перейти гір, та й каже бику: "Тепер нам треба повертатися назад". Та бик відповів: "Зачекай трохи". Не встиг юнак і оком змигнути, як бик розігнався і своїми могутніми рогами розсунув гори у різні боки. Тепер шлях був вільний. Знову посадив бик юнака собі між роги, і незабаром дісталися вони до моря. "Тепер ми таки повернемо назад", – промовив хлопець. "Ніхто не зможе переправитися на той берег". "Зачекай трохи", – відповів бик. "Тримайся міцно за мої роги". Тоді нахилив він голову до води і почав пити. І пив, аж поки все море не випив, так, що вони могли пройти по дну, як по сухому лугу. Нарешті добулися вони до вогняної фортеці. Назустріч вже здалеку насувалося таке страшне полум'я, що його жар неможливо було витримати. "Стій!" – закричав юнак. "Не рухайся далі, бо ми згоримо". Та бик наблизився до вогню і виплюнув разом усе море, яке випив. І тут з неба спустився на землю жахливий змій, весь повний люті. "Тепер твоя черга", – сказав бик юнакові. "Але дивись, ти повинен одним махом відтяти голову".
Юнак зібрав усю свою силу, ухопив меча обома руками, розмахнувся і одним ударом зрубав голову. Чудовисько впало додолу, аж земля затремтіла. Бик підняв тіло змія на роги і закинув далеко за хмари. Там його і сліду не стало. Каже тоді бик юнакові: служба моя скінчилася. Іди тепер у замок, там ти знайдеш принцесу. Бері, веди її до батька. Знайшов юнак принцесу, зрадів дуже, що зумів її визволити від змія. Повіз дівчину до батька. Справили весілля, і радість була усьому королівстві.
Георгій Хоробрий принцесу рятує, святий Михаїл перемогу дарує.